Діти, сьогодні ми з вами пограємо українську народну гру "Білочки". Усі учасники гри білочки. На слова білочки ховаються у свої дупла. Ви піднімаєте обручі високо над головою. На слова білочки виглядають, опускаєте обруч на плечі, виглядаєте із дупел. Коли я кажу, білочки виходять із дупел, опускаєте обручі, виходите на галявину. Коли, Вероніка, я кажу, білочки стрибають по деревах. Вероніка, покажи, як ви стрибаєте. Швиденько, доць. Так, стрибаєте по деревах. Бажано руки на поясі. Коли я кажу, білочки гризуть горішки, ви стаєте на колінце і плескаєте долоньками. Зрозуміли мене? Коли я кажу, білочки ховаються в свої дупла, біжите і ховаєтеся в своє дупло і піднімаєте високо обруч над головою. Зрозуміли мене?
Да.
Давайте, починаємо грати. Білочки ховаються.
Білочки виглядають.
Білочки виглядають. Білочки ховаються. Білочки виглядають. Білочки виходять із своїх дупел і стрибають по галявині. Білочки стрибають з ялини на ліщину. Скік, скік. Білочки стрибають. Скік, скік. Білочки гризуть горішки. Білочки стрибають. Скік, скік. З ялини на ліщину. Скік, скік. Білочки ховаються в свої дупла. Білочки ховаються в свої дупла. Так, Віка сама швидка, Лія, молодці, дітки. Добре, супер.